вона буде розривати ці кайдани. Твоя і моя молитва буде дійсно робити неможливі речі, тому що ми віримо в надзвичайного Бога. Ми віримо в Бога, який створив небо і землю. І коли ми читаємо Священне Писання, ми бачимо, що робила молитва Божих людей. Пам'ятаєте, коли Павло і Сила молилися там, в темниці, то ця молитва кайдани у всіх, хто знаходиться в цій темниці, ослабли, як написано, у всіх кайдани. Слава нашому Господу. І тому користуйтеся даною Богом молитвою. Користуйтеся. Не відкладуйте десь її там в сторону. Навпаки, це сама могутня зброя, яку Бог дав людині. Це молитва. Це є молитва. Повір це просто своїм серцем. Поклич, написано, до мене, каже Господь. А я що зроблю? Відповім тобі. А я покажу тобі велике і неосяжне те, що ти навіть не можеш уявити собі в твоєму, твоєму розумі. Це може зробити Бог. Але тоді, коли людина має уповання і надію на великого Бога. Ми сьогодні чули вже дуже, дуже багато <clears throat> Слова Божого, де Бог через братів закликав нас до того, щоб нам зростати в Бозі, щоб нам дійсно хвалитися нашим Богом. Ви знаєте, нам є чим хвалитися, ви знаєте. Отако кожен, коли подивиться в своє життя, нам є дійсно хвалитися нашим Господом. Тому що це тільки Він зробив в твоєму і в моєму житті таке велике. Тільки Він дійсно міняє долі людей. Це Він це робить. І Бог хоче, щоб в останній час люди, які знають Бога, вони були людьми, які дійсно несуть це Євангеліє, це Слово Боже. І Бог хоче, щоб ти і я дійсно був людиною Божою. Знаєте, Бог, я вірю просто до глибини свого серця, що Бог в останні часи буде брати таких простих, можливо, хтось скаже, що я взагалі абсолютно нічого не розумію. Він буде брати і буде робити свою роботу. Але Бог хоче, щоб ти був покірним Господу, щоб ти був послушний, коли Бог тобі скаже в твоєму серці, щоб ти був людина, яка виконує Божу волю. Я хотів би сьогодні е, також продовжити цю думку, що Бог хоче, щоб його діти були, е, були сильними. Бог хоче, щоб кожен з нас був сильним в ньому.
Біблія, коли ми читаємо Слово Боже, особливо Давида, ми часто в наших проповідях ми чуємо дуже багато історій про Давида, який він був сильний, який він був твердим в таких критичних обставинах життєвих, пам'ятаєте? Тоді, коли прийшли після одного, одної битви, їх вернули додому в Сікілаг, і там було все розрушено, пам'ятаєте цю історію? Все розбито було, і все, що було в них, було забране. Жінки, діти угнані, ворог забрав в полон. І ви знаєте, люди, які були з Давидом, вони були розбиті люди були. І ви знаєте, ці люди вже хотіли Давида побити камінням. Але написано, що Давид зміцнився надією на Господа. Знаєте, це вроді би такі прості слова, зміцнився надією на Господа. А що це таке? Що це значить зміцнитися надією на Господа? Як ти можеш зміцнитися, якщо ти його не знаєш? Якщо ти його не переживаєш в своєму житті? Як ти можеш йому довіритися в цих обставинах? Ви знаєте, Давид, він знав ці слова, які ми говоримо, за, за тими словами вся історія життя Давида. Там, коли він пас цих овець, там, коли він боровся з цим Голіафом і так далі. Це було опит його життя з Богом. Він переживав реальність Бога. Він знав велич Бога. І він просто задає питання: Господи, чи я зможу? Каже, зможеш. І досягнеш, каже, і вернеш все. І ми знаємо кінець цієї історії, правда? Твердий дух. Так важливо сьогодні нам з вами, дорогі друзі, мати цей твердий дух. А цей твердий дух, ми знаємо, він формується. Він не просто так, знаєте, народжується. Це опит твого життя, ходження з Богом. Він, якби, от сьогодні ми чули про ці м'язи, да, які, коли ти береш ці різні предмети і ти упражняєшся. Точно так само твердий дух виробляється в таких трудних обставинах життя, коли ти дійсно починаєш довіряти тому, що Бог говорить в Слові Своєму. Ти починаєш стояти на цьому Божому Слові. І ти, ти починаєш бачити, як Бог починає проявляти себе в твоєму житті. І ти туди починаєш дійсно пізнавати велич твого Бога. Ви знаєте, коли читаєш цю історію, коли учні були з, з, з Ісусом там в лодці, пам'ятаєте? І коли знявся цей вітер великий, і Ісус, написано, спав на возглавії там.
І вони в тривозі приходять до нього. Вони були стривожені, ви знаєте. Сьогодні подібна якась ситуація в нашій країні. І сьогодні багато, я не кажу за цих людей, які нас оточують, я говорю за нас з вами. І ми так само буваємо стривожені, і ми, як ті учні, чи тобі нема потреби, що ми гинемо, Господи? Пам'ятаєте, що, що далі трапилося? Ісус встає, говорить, звертається до вітра. Замовкни, перестань. І каже, і внезапно стала велика тиша. І саме далі слова учнів каже, хто же цей, що і вітер, і море йому повинуються? Хто же цей? Ви знаєте, як важливо, щоб ти знав, хто це є. Це є той Господь, про якого ми сьогодні чули, що блажен народ, в якого Господь, то є Бог. Блажений ти, друже, що в тебе є Господь, це твій Бог, алілуя. Це той Бог, який дійсно контролює все в цьому житті. І цими стихіями, і цими подіями. Це є наш Господь, це твій Бог, це мій Бог. І тому Господь хоче, щоб ти дійсно свою надію поклав на Господа. Коли ми читаємо в сто сімнадцятому псалмі, там є такі слова, всім нам відомі, п'ятий вірш. «Из тесноты воззвал я к Господу, и услышал меня Господь, и на пространное место вывел меня Господь. Господь за меня, не устрашусь, что сделает мне человек. Господь мне помощник, буду смотреть на врагов моих». Восьмий вірш. Краще надіятись на Господа, ніж надіятись на людину. Слово Боже каже, краще надіятись на Господа, ніж надіятись на чоловіка. Да? Чому? А Біблія каже, що всяка плоть – це що? Трава. Всяка плоть, яка б вона не була високою, це є ніщо. В зрівнянні з Господом твоїм і моїм. І тому Слово Боже каже, краще, коли ти надієшся на Господа. Навіть тоді, коли, можливо, як Давид пише, із тісноти, коли тіснота, коли тебе окружили, написано. Зі всіх сторін обложили тебе. Ну там ми читаємо далі. Но іменем Господнім я їх не зложив, слава Богу. Всі ми чули за ім'я Господа. Чи ти знаєш це могутнє ім'я? Я думаю, знаєш, тому що ти спасений сьогодні. І ти знаєш, Що це ім'я спасло тебе, ти, тому що ти покликав до цього імені. Ти, ти призвав це ім'я Господнє, і ти спасся. І це є вже твій, твій не, не, такий немали, е, невеличкий опит твого життя з Господом. Ти пізнав, що Бог спасає тебе. Він визволяє із трудних обставин життя. Але Бог хоче, щоб ми рухалися від віри в віру. Як цей пророк Єзекіїль відміряв і каже, він пішов далі. Він пішов далі. Не залишайся на місці, не стій на місці. Іди далі. Іди далі. Слово Боже каже, відпливи, каже Ісус каже до учнів, відпливіть на глибині. Відпливіть, друзі. Не тримайтесь берега тільки. З Господом ти не втонеш. З Господом ти досягнеш. Ти досягнеш цієї бажаної пристані. Алілуя. З Господом. І тому краще, каже Біблія, надіятись на Господа. Це є твій Господь. Тому навіть коли сьогодні, можливо, ми чуємо, ми бачимо, ви знаєте, і кажеться, а ворог штурмує зі всіх сторін, знаєте, на наш розум ці, ця інформація. Але от яка, що каже Божа інформація? Що каже Біблія нам? А Біблія каже, Господь за мене, каже. Бог за тебе, друже. І тому каже, я не буду боятися, що зробить мені людина. Дивіться, що далі каже, десятий вірш. А, дев'ятий вірш. Лучше уповать на Господа, нежели надеяться, тут вже, ну, більше такі значимі люди, кня, князя, знаєте, такі є. Такі власть імущі. Але Біблія каже, лучше надіятись на Господа, ніж на князей. Тому що князя, вони так само мають, це є плоть, а не, а не дух. Але далі каже Слово Боже, все народы окружили меня, но именем Господним я низложил их. Ім'я Господа знову виходить тут, а, всі ми чули, да, що хто чим хвалиться? А ми іменем Господа, а ми Богом нашим хвалимося, спасаючим, визволяючим. Той Бог, який восстанавлює життя наше. І тому Бог хоче, щоб дійсно ми укріплялись в Господі, щоб наш дух був твердим, дійсно. Тому що коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, двадцять шостий розділ, нам всім відоме місце Слова Божого, <clears throat> третій вірш, двадцять шостий розділ Ісая. «Твердого духом ты хранишь в совершенном мире, Ибо на тебя Он уповает. Каже, твердого духом ти бережеш, тому що він на тебе що? Уповає. Тобто уповання на Господа формує в нас твердий дух. Міць формує в нас. Коли ти дійсно уповаєш на Господа. Уповати на Господа – це ти маєш Боже Слово. Як ти можеш уповати на Господа? Коли ти пізнаєш Господа, коли ти читаєш Слово Боже, і ти покладаєшся на те, що Бог сказав. Ти береш це Боже Слово в своє серце. Ти починаєш роздумувати, ти починаєш жити цим Словом Божим. І це Слово Боже починає виганяти з твоєї свідомості всякі страхи, всякі оці негаразди. І приходить спокій і мир в твою душу. І тоді твій, твоє серце дійсно, воно починає визнавати його Господом твого життя. Твердого духом ти бережеш в совершенном мірі. Тому що на тебе він надіє, надіється. І далі четвертий вірш. Це вже, якби він призиває, каже, уповайте на Господа вовеки, ибо Господь есть, ибо Господь Бог есть твердыня вечная. Пророк Ісая говорить, каже, уповайте на Господа. Тобто не теряйте вашого уповання. Апостол Павло пише до євреїв, не теряйте ваше уповання, тому що вашому упованню є нагорода від Господа. І він говорить, уповайте на Господа во веки и веки. Ибо Господь Бог есть твердыня вечная. Він є незмінний Господь. Він є вічний Господь. Він каже, гори здвинуться, холми поколебляться. Але моя милість, каже, вона не перестане. Вона не поміняється. Бог не міняється, ви знаєте. В своїй вірності, в своїй любові, в тому, що Він сказав, Він не міняється. І тому уповай на Бога. Надійся на Господа всім своїм серцем. Тому що, ви знаєте, різне сьогодні, сьогодні происходить в нашому суспільстві. Різні е, речі ти чуєш сьогодні. Але є Слово Боже, є незмінне Боже Слово. І це говорить про те, що ти повинен шукати Господа. Уповання на Господа, воно тебе буде, якби, ну, кликати до спільності з Богом.
І в дев'ятому вірші написано так. «Душею моею я стремился к Тебе ночью, и духом моим я буду искать Тебя во внутренности моей с раннего утра». Уповання на Господа, воно веде тебе в таємну кімнату твою. Воно веде тебе до спільності в молитві з Богом. Коли ти там один на один виливаєш йому своє серце. Знаєте, коли ми читаємо Давида, ми бачимо тільки, знаєте, панораму бачимо, але ми не бачимо закулісся, те, що там було, коли він каже, Боже, ти мій Бог, тебе я від ранньої зорі шукаю, каже. Я томлюсь по тобі, каже він. Він дійсно стремився до Бога. І тут пророк Ісай каже, душею мою я стремився к тебе ночью. Ночью, звичайно, всі сплять, правда? Але його душа, вона не могла спати. Він не міг, я каже, я не вийду на ложе своє, да? Доки я не знайду місце для святого свого Бога. І ми тоді бачимо результат, це твердий дух. Це був дійсно воїн Ісуса Христа. Це він був воїн Божий. І Бог хоче, щоб ти і я був дійсно такою людиною сьогодні. І Він нас закликає, щоб ми стремилися своїм серцем, своєю душею до цієї спільності з Богом нашим. І результат буде обов'язково. Ці м'язи появляться в твоєму дусі. Появиться ця сила Божа. Появиться обов'язково. Ми знаємо, хочеться, знаєте, бистрих результатів, знаєте, хочеться такого, знаєте, отак, знаєте, в сьогоднішній час все швидко робиться. Але в духовних речах воно не так трошки происходить. Але повинен ти стати на цю дорогу. Дійсно укріплятися в Господі, пізнавати Господа, щоб ти міг знати того Господа, щоб ти не сказав, як сказали учні, а хто ж це такий? Щоб ти знав, це є мій Господь. Це той Бог, в якого я вірю. Він може ще набагато більше зробити, чим ми сьогодні бачимо. Наш Бог. Він дійсно прекращає, написано, ці брані і так далі. Він прекращає. Він дає своє повеління. Але Він хоче, щоб ти і я, дійсно, як ми співали, на колінах тихо, ми станемо перед Господом. І ми будемо бачити, як наша Україна буде славити Господа. Це від тебе, від мене залежить. Наскільки сьогодні ми стремимося, щоб дійсно прийшла ця Божа сила і Божа благодать. Каже, душею моєю я стремился к тебе ночью, и духом моим я буду искать тебя во внутренности моей с раннего утра. Ибо когда суды твои совершаются на земле, тогда живущие в мире научаются правде. Слава Богу.
Бог совершає свої суди, ви знаєте. І Бог буде судити, тому ми будемо уповати на Господа. Ми будемо надіятися на Господа. І Біблія каже, що ніхто із тих людей, хто свою надію складав на Господа, він не посоромиться. Друже, ти не посоромишся, якщо ти в своєму серці положив надію на Господа. І ти стремишся до Господа, ти шукаєш Божого лиця, ти з ним проводиш час спільності. Обов'язково Бог явить себе в своїй славі, в своїй силі. Обов'язково ти будеш хвалитися тоді своїм Господом. Ти тоді скажеш, дійсно, це мій Господь. Це є той Бог, в якого я вірю, до якого я молюся. Хай Бог допоможе, дорогі друзі, кожному з нас. Дійсно, до цього стремитись, щоб нам зростати духовно. Знаєте, і коли апостол Іван писав в своїм післаннях, є там таке одне післання, третє післання, перший розділ, де він молиться, каже, я каже, молюсь, щоб ти здравствував і преуспівав во всьому, як преуспіває твоя душа. Бог хоче, щоб ти дійсно був благословений, щоб дійсно твоя душа, вона преуспівала, щоб вона дійсно була благословена Господом. А для цього дійсно з нашої сторони ми повинні прикладати всі свої зусилля. Ці думки, про які ми сьогодні чули, часто бувають нас на інше, щоб не молитися, щоб там не читати, щоб там не робити те інше, але навпаки, ти все, все роби навпаки. Якщо тобі говорять, не молись, починай молитися. Починай роздумувати над Божим Словом. І ти будеш бачити, як дійсно твоє серце, воно становиться спокійним, навіть тоді, коли навколо тебе, можливо, якийсь неспокій. І в цьому псалмі сто сімнадцятому, про який ми читали, <clears throat> де автор цього псалма, він говорить, оце слово «лучше», «краще», воно саме про себе говорить, що коли ти дійсно свою надію складаєш на Господа, ти будеш благословений Господом. І він говорить такі слова, і ще хотів би прочитати ці слова. Восьмий вірш. Лучше уповать на Господа, нежели надеяться на человека. Лучше уповать на Господа, нежели надеяться на князей. Слово Боже нас закликає, що краще, коли ти в своєму серці положив основу уповання на Господа. Ти його шукаєш, ти його знаєш. Ти, тоді тобі лег, легко, ви знаєте, і довірятися Господу. Коли ти знаєш когось, да, ну його можливості, його спроможності і тому подібне, правда? Ти до кого йдеш? До того, хто щось може, чи до того, хто нічого не може? До того, хто може. Ти знаєш, що він може, що в нього є можливості.
Тому що ти знаєш. І це уповання, воно має основу, ну таке слово є відкриття Господа. То, що ти знаєш Господа, ти пережив Господа. І тому ти не йдеш до людини, ти не йдеш, не біжиш до, до когось там, а ти йдеш в свою кімнату і говориш: Господи, в мене така ситуація, в мене такі обставини в моєму житті. Я прошу твої, Твого рішення, я прошу твої, Твого втручання. Знаєте, я не раз бачив, коли ти заходив в свою кімнату, і це говорив Господу. І були такі речі, коли просто я не міг навіть усвідомити, що це так, що це можливо все. А воно можливо, тому що з Богом все можливо. З Богом все можливо. Амінь. І Біблія так каже. Каже, все можливо кому? Віруючому. Ми ж віруючі. Ми віримо в нашого Господа. Ми віримо в того, хто дійсно може все. Ми є Його діти. І ми починаємо думати так, як наш, як наш Господь. Думайте, як Бог думає. Не думайте, як люди думають цього світу. Думайте так, як думає Господь. Біблія – це вираз, вираз того, як думає Господь. Як Бог бачить. Давайте ми будемо дивитися на це через Слово Боже. І будемо брати ці думки Божі в своє серце. І будемо говорити думки Божі. Люди говорять все, що угодно говорять. Але ми сьогодні прочитали, лучше надіятись на Господа. Краще, друзі, набагато краще. Це превосходніше, коли ти дійсно в своєму серці утверждаєшся в твоєму Господі. Хай Бог нам, дорогі друзі, допоможе, щоб дійсно ми бачили ці зміни. А з нашим Господом це можливо все. Ми будемо молитися зараз нашого Господа. І будемо просити, щоб Господь, Господь дійсно допоміг нам зростати в ньому, щоб формувати в собі цей твердий дух. Тому що написано, твердо духом ти бережеш, ти храниш, Господь. Серед катаклізмів, серед різних потрясінь Бог буде берегти твоє серце, твою душу. Твердого духом, каже, ти бережеш. Тому що на тебе Він надіється. На тебе Він уповає. Уповання – це означає, що ти маєш близькість з Богом. Це означає, що ти проводиш час з Богом в Його Слові. Ти пізнаєш Бога через Його Слово. Ти бачиш, що Бог говорить, Він створив небо і землю. О, це такий мій Бог? Він створив небо і землю. І той Бог знає все. Він знає все. Він знає краще, чим я знаю. Тому давайте будемо довіряти Йому. Господи, Ти знаєш краще. Я буду йти за Тобою. Я буду просто послушний Твоєму Слову. І ми будемо бачити, як Бог буде змінювати обставини, як буде являти свою славу.
Але, я, як я вже сказав, коли ми будемо проводити час з Господом, ти будеш дійсно по-іншому говорити. Ти будеш говорити на інших мовах, будеш говорити. Я образно кажу. Ти будеш не говорити, як, як люди цього світу говорять. Ти будеш говорити так, як говорить Слово Боже. А Боже Слово говорить, знаєте, те, що Бог говорить, каже, я пильную над своїм Словом, щоб воно в точності виконалося. Каже, небо і земля пройдуть, але, каже, мої слова, вони не перейдуть. Слава Богу. І ми зараз будемо молитися. Ми зараз преклонимо свої коліна перед нашим Господом, як ми співали. І скажемо: Господи, за нашу Україну ми просимо Тебе, Боже, помилуй. Ви знаєте, є милість Божа. А милість Божа, його написано, як батько милує своїх синів, так милує Господь боящийся Його. Давайте ми просто перед нашим Господом будемо просити про милість Божу. Молимося, преклоняємося на наше коліна.